Вітаю, вітаю! І в цьому відео ми з вами побачимо ще глибшу весну. Природа в Köln зеленішає трохи по-іншому, ніж в Україні, бо тут набагато більше вологості. І температурний режим теж набагато м'якший. Хоча взимку тут температура досягала і до мінус 8, мінус 10 вночі. Але загалом температура не перевищувала цього числа, цієї позначки. Тому природі 100% легше прокинутися після ось цього всього зимового сну. В парку ми зараз гуляємо, і це березень. Подивіться, як вже все поруч зеленіше. Листя, бруньки, дерева вже зовсім готові. Ось ось іще трошки градусів додасться і бум! А пташки як співають, ви просто послухайте цей спів. Дуже класно. Ми обійшли по периметру і вже здалеку я знімаю оленей. І ви пам'ятаєте, в моїх відео їх раніше Domi Nika годувала навіть. Також в цьому парку, ви, мабуть, вже згадуєте, є великий дитячий майданчик, який обійти майже неможливо. Також, мабуть, ви пам'ятаєте про територію з кабанами загороджену. Ми завжди до неї підходимо і заглядаємо. А цей вже прогулянковий парк знаходиться біля річки Райн і недалеко від нашого дому, і ми пішки сюди часто вже прогулюємося.
Якщо обходити парк, то можна натрапити так само на заплави, вони розташовані між річкою і сушею. І ось можна натрапити на ось таких різних великих птахів, не тільки лебедів і качок, а навіть ось таких, і як лелек, наприклад, навіть. Магнолія розкрилась у нас ще в кінці березня. Ще було дуже холодно, але було достатньо для неї. І перші квіти, які так само доповнювали весь ансамбль. Дуже гарні клумби біля річки. Гіацинти, братки, нарциси, все, що можна було відчути весною, на початках було в цих клумбах. За цими поривами вітру ви можете зрозуміти і відчути, як було холодно всі дні досі. Тому краса була, звичайно, незвичайна, але при цьому холодно. А в деякі наші прогулянки навіть моросило і доволі сильно.
Domi Nika, стоп! Стоп, стоп!
Якщо її не зупинити, таке враження, що вона побіжить в річку. А дощ тим часом тільки набирав обертів. А тим часом на небі з'явилась веселка і дуже красивий такий колір неба. А це ще одна наша вечірня прогулянка до річки Райн. Це місце зараз, мабуть, одне з найчастіших наших відвідуваних.
Mm.
Дитячі майданчики все одно ніхто не відміняє, тому якщо їх не видно на відео, вони завжди є кожного разу. Майже під час кожної прогулянки. Розкажу зараз трохи про традиції і про святкування перського Нового року. Він у них припадає на рівнодення весняне, тобто це 21-го, їхній Новий рік відбувається 21 березня приблизно, і зараз на відео вони святкують уже 13-й день Нового року. Ось. І люди зазвичай мають виходити на природу, а не сидіти вдома. Тобто це як негативний день, коли треба не бути в будівлі, а на природі. І ви вже бачите по погоді сонячно і трохи вже так тепліше, ще немає середини квітня, але вже хоча б сонце починає трохи гріти. І ми виїхали в парк. Такий собі, ви його, можливо, раніше бачили, город-парк, де можна подивитися різні рослинності зібрані, висаджені. Особливо цікаво діткам. Зараз тут нічого, крім квітів і тільки вишень, мабуть, які цвітуть, нічого ми не побачили, яблуні ще не були готові. От, нарциси красиві, такою навіть якоюсь літерою. Але тут майстер-класи відбуваються влітку, там, я так розумію, для вже трохи старших діток. І ми бачили восени багато помідорів, баклажанів, ви пам'ятаєте відео минулі, різні овочеві грядки, одним словом. Також є різні дерева навіть. Ось, тобто, щоб діти вивчали природу на природі. Місце для ознайомлення з нею. Такий собі природничий можна організувати тут клас.
Півник?
Он моя півник.
Мухи. Not all trees are blooming. A lot of some sickness I see. I don't know why. So different atmosphere from that autumn time, you remember?
Mm-hmm. They close it here.
Here was closed also that time, with administration building.
А ще тут, крім городу, є кури. Це дивно, але вони є. І такі навіть ряба курочка є.
В Німеччині є популярні такі сади, але це городи-сади, скажімо так, для людей, ділянки, які вони можуть придбати, тобто взяти в оренду навіть, скажімо так, інколи, і прибирати на них, доглядати за ними, сидіти, ось вони на відео, ці всі ділянки. І вони мають вхід. От ми випадково потрапили на таку ділянку. Ну, ми були на них і от ми знали, що це, але з цього саду, городу ми вийшли на таку от ділянку, де люди мають територію цих всіх садів. Ви бачите, кожен сам собі вирішує, що на ній садити, але зазвичай є правила, які не дозволяють, наприклад, там висаджувати якісь певні види дерев. Тобто це все прописано статутом цієї організації, цього дачного кооперативу. Я знайшла правильну назву. Але це не зовсім така дача, тому що тут не можна мати електрики, води. Тобто зазвичай це дуже так обмежено. Але часто люди собі сюди ходять, німці дуже таке люблять, обожнюють доглядати за садами, за своїми ділянками, навіть якісь вечірки влаштовувати, барбекю робити для дітей різні. Такі ось, бачите, хтось дуже гарно відгородився парканом таким умовним.
This one is such private did with this. Wow, bush.
Але це якщо дозволяє правила цієї садиби.
Can see?
Тим часом ми знову повернулись до нашої прогулянки по городу саду для дітей, і Domi Nika ходить по пеньках, тут вони так гарно вставлені. Також ось тут поруч є територія з вуликом, де розповідається, як бджоли літають, і можна навіть купити баночку меду в суботу.
Обережно. Там буде маленький зараз. Молодчинка.
Що мені подобається, тут завжди малолюдно. Якщо приходити, мабуть, не в суботу або в якийсь спеціальний день, коли проводяться майстер-класи для діток. І тут можна повністю насолодитись ось такою справжньою природою. Яблунями цвітучими, вишнями. Дуже гарно і затишно.